Що у чоловіка були проблеми, що в мене. Розкажу за чоловіка так дійсно, що коли розпочалася війна, нам прийшлося з міста переїхати в село, і ми залишилися вдвоєм без роботи, і це було трошки страшнувато, хочу сказати. І у нас, так як дитина маленька, 8 років тоді їй було, то дійсно вже за себе не думаєш, думаєш про дитину. Але до війни у нас була проблема вже з суглобом у чоловіка, і нам прийшлося замінити його. Але хочу розповісти вам таке, що, знаєте, ми ніколи не очікуємо таких проблем і думаємо, що у нас все буде добре. Але його, скажімо, здорового чоловіка, 1,80 м, вага 110, його просто скосило, він не вийшов на роботу і через 5 хвилин єле-єле зайшов у кімнату, це було дуже страшно. Я дивлюсь на нього, а він, знаєте, чорний просто. Я говорю: "А що случилось? Ти ж пішов на роботу." Він: "А я йти не можу." Я говорю: "Як не можеш?" Він: "Не можу, в мене нога болить." І ви знаєте, ми, звісно, да, пішли до лікарів, попали там до одного лікаря, вона назначила, сказала, що це сімейне у вас, що це остеохондроз. Ми почали лікуватися, цілу кучу потратили грошей і час. Оцей час дорогоцінний, який ми просто не цінуємо. Але коли вже другий раз він попав до другого лікаря, і він відразу сказав: "Ідіть і робіть МРТ." І тоді тільки от, по знімку йому оприділили, що у нього є така проблема. І він вже пішов до професора, його направили до професора тут в Одесі, в обласній больниці, це Полівода. Є такий професор гарний, я йому дякую, і нехай його Бог береже, тому що дійсно, ви знаєте, він нам попався чисто від Бога. Якби не він, то я не знаю на сьогоднішній день, як це було. І вже після професора він прийшов додому, прийшов, я говорю: "Ну хорошо, розкажи, що там лікування, чи що." Він каже: "Лікування ніякого немає." Я говорю: "Як немає?" Він каже: "Тільки операція." Я кажу: "Ну хорошо, а скільки коштує?" А він: "4 тисячі доларів." Ви знаєте, ну може у когось є такі гроші, але у мене на той час просто їх не було. Бо в мене донька тільки виїхала за кордон, у мене що було, як то кажуть, дитину відправила, що було, як то кажуть, по-людськи, да, то, що могла. Я кажу: "А хорошо, ну поки там операція, ну може якось підтримати." А він мені достає отакий листок, знаєте, виписані там препарати, що треба чисто підтримати, трішки убрати ту біль. Ну таку біль, яку він отримував тоді на собі, ви знаєте, мені було дуже на це дивитися дуже тяжко, бо він лежав у хаті, а я на кухні, як то кажуть, просто, знаєте, не то, що плакала, я кричала, і не знала, де мені такі гроші взяти. Ну, дякую Богу, що у нас, як то кажуть, помогли і рідні, і друзі, і всі. Ми зібрали ці гроші, ми замінили йому суглоб. Ну, поки ми лікували ту ногу, він опирався на праву ногу, і пішла друга нога, у нас третя стадія.
Коли ми переїхали до села, звісно, що він не сидить у мене. Він у мене ні одного дня не сидів вдома, навіть якщо там була заміна якоїсь роботи. Він у мене постійно працює. І на той час він міг так.
На, попий водички.
Дякую.
Попийся.
І він зранку він вставав, до обіду він щось міг робити, після обіду все, він не міг. Він так, він сам у собі уколи ставить, він ті таблетки глотає. Хоча я, як то кажуть, нам не було, що йому, що мені по 50 років. У мене свої проблеми було, я вже там, як то кажуть, обезболюючу випила і пішла. Вже на себе не звертаєш, а дивлюся на нього і думаю, Господи, невже, щоб тільки він не зліг. Тому що я бачила, як він тоді мучився, і я знаю, скільки це грошей. А ми приїхали до села, в нас практично таких грошей і близько не було. То мені щось треба було щось робити. Це дійсно, знаєте, такі моменти, як то кажуть, вже на все йдеш. І я дякую Богу за той момент, що мені Аллочка написала в групу, да, що напиши свій номер телефону, ми поспілкуємося. І я тоді зрозуміла, що мені треба чіплятися за все, що мені пропонують. І на сьогоднішній день ми не замінили суглобу. Він, коли 2 роки пройшло перекомісовка, так як він інвалід другої групи, він зайшов до свого лікаря, і він був просто в шоці. Він зайшов і ось такими очима каже: Петрашевський, це ви? Він каже, ну так, я, що? А він каже, а ми тільки з професором розмовляли про вас, і ми казали, ви, навірно, на інвалідному візку. А він каже, та не дождетеся.
Боже, мурашки пішли.
Розумієте? То дійсно, я просто молюсь на ці продукти і дякую Богу, дякую Олі, дякую Аллочці, що не мовчать. Тому я і говорю всім, не мовчіть, друзі, тому що біля нас всі хворі, немає ні одної людини, щоб були здорові. На сьогоднішній день він у мене працює, він у мене всю роботу робить чоловічу.
В Трускавці на семінарі був.
Да, і
Ми вже з ним знайомі наживо.
коли я познайомилася з продуктом, я знав, як він буде реагувати, бо він казав, ти в одній компанії була, і в другій, і в третій. Я знаю, але мені, як жінці, треба було його підтримати. І я знала, що це велика проблема для нас. І возмущався поначалу, бурчав, як обично, да?
Мужчина як мужчина.
Але поступово він уже на другий день уже цілу капсулу випив. Він каже, то що ти мені граєшся то одну четверту, давай мені цілу капсулу, я пішов.
Я тоже так думаю.
І на третій день він уже пішов до сусідки рубати дрова. Він уже не ліг мене в обід і не віддихнув. І так до сьогоднішнього дня. То дійсно такі результати просто, ну, можна.
Он еще пьет или уже все?
Нет, ми приймаємо далі. Потому що хочу сказати, що нам відразу сказали, суглоби, ви ж розумієте, що вони швидко так не будуть восстанавливатися.
До 7 лет.
Сказали 3-7 років. Я буду їх приймати, стільки буду жити, і стільки буде мені Бог давати здоров'я. Тому що другого виходу в мене немає. Ви ж розумієте, знаєте, ми не йдемо до молодості, ми йдемо до старості. І все рівно ви споживаєте цей продукт, але крім цього ви споживаєте інші продукти. Зараз ви знаєте, з чого у нас складаються продукти.
З хімії.
Вот. І щоб підтримати цей організм, якщо я перестану, да, їх вживати, але знову буде накопичуватися ці шлаки, знову буде та проблема, і знову я буду. Навіщо? Не хочу повертатися в той стан, в якому була. Я хочу сказати за себе такий момент, да, у мене також була велика проблема з хребтом. Я ночами не спала. Обезболюючи, тоді лягала спати. І так, лягла в одну позу, і з одної пози я сползала спочатку на пол, а потім піднімалася. На сьогоднішній день я всю роботу роблю. Копаю, сапаю, носю відра. <laughs> Я ще, знаєте, вчора приїхала, ну, до себе в квартиру, а ми, як уїжджали, у нас свій котел, ну, своє отоплення. І ми знімали трубу, Маша, знаєш, да, з котла. І просто не було людини, щоб мене сфотографували. Як я ставала на стуло, потім на подоконник, потім нога моя на холодильник, а потім я <laughs> ставила ту трубу з хворим позвонком, розумієте? Так, коли в мене боліла спина, я взагалі нічого не могла робити. Так що, друзі, я не то, що рекомендую, хочу, щоб всі були здорові. І, тому що це є натуральний продукт.
Дякуємо.
Він
Дякую.